Розказую про чотири книжки, які прочитала у липні. Першою була «Охоронниця» від Кетрін Сентер. І хочу сказати, що це один з найприємніших ромкомів, які я взагалі читала. Мені хотілося чогось іншого від Емілі Генрі, і ось я це отримала. Дуже смішна книжка, я просто сміялась вголос, настільки вона мене позабавила. І я книжечці поставила четвірку. Другою книжечкою була ось ця. Це у нас «Викрадач дітей» від Брома. Це темна інтерпретація казки про Пітера Пена, це інший бік на цього героя, і взагалі розповідається, чому він поступав саме так. Він викрадав дітей, але здавалося б, що для своїх якихось брудних справ, чи так, читайте, але все ж ці діти дійсно були в дуже страшних обставинах, і тут дуже гостро постає проблема батьків і дітей, де батьки знущаються з своїх дітей та просто знищують їхнє майбутнє. Дуже сильна книжка, і при цьому це фентезі, тому якщо ви таке любите, обов'язково беріть до прочитання. Робила окремий огляд вже на «Долю вписану в кров», це скандинавська міфологія і також фентезі, це таке переплетіння. У нас є головна героїня, яка наділена дар, даром богині Глін, чарами богині Глін, захистом. От, і як буде вона миритися з цим, і як вона буде розставляти свої пріоритети. Дуже класна книжка, я чекаю на продовження від видавництва Рідбері. Це книжечка на книжковий клуб Вівату у Хмельницькому. Трішки не моя література, але все ж таки саме в цій книжці це ромком, і знову ж таки приплітається також і фентезійна складова, тому що тут дійсно є вампір. Єдине, що дещо розкрилося на сотій сторінці, і ти такий, а про що буде решта двісті вісімдесят сторінок? Незрозуміло. От, тому, доки читаю, подобається, але для мене це четвірка. Пишіть, що читали ви в липні і що з цього вам сподобалось.